Ми хочемо створити центр е, правової та соціальної допомоги. Е, Метою організації згідно статуту є задоволення інтересів захисту прав учасників бойових дій, антитерористичної операції, ветеранів, інвалідів, їх сімей, сприяння реабілітаційних та соціальних послуг. Ми зібралися сьогодні для підписання меморандуму про взаємодію і співпрацю з Хмельницької області, е, а саме з учасниками антитерористичної операції міста Кам'янець-Подільського і Кам'янця-Подільського району.
Маємо багато напрацювань. Фактично ми створили е, реабілітаційний центр, проект зараз уже на погодженні в місті Хмельницькому лежить повністю проектна документація. Виділено приміщення в місті Кам'янці-Подільському. Е, Ми створили е, Легіон «Січові стрільці», це центр військово-патріотичного виховання, де проводимо постійно вишколи і з ді- з дітками, і з дорослими хлопцями, які готуються йти на війну. Е, Створили ми також житлово-будівельний кооператив учасників АТО, вже зарезервована земля під забудову в місті Кам'янці-Подільському, є вже повністю документація. Е, Створили охоронну фірму е, разом з хмельничанами, е, наші хлопці-атовці зараз працевлаштовуються.